Ще один пункт вакцинації. У Коломийському сервісному центрі Пенсійного фонду тепер можна вакцинуватися. Це третє приміщення у Коломиї, де можна імунізуватися. Установу обрали не випадково, адже серед пенсіонерів багато невакцинованих. Власне, їм тепер щепитися буде зручно. Поки чекають оформлення документів, можна вакцинуватися.
В Коломиї вже є два пункти вакцинації – у медичному коледжі та у приміщенні залізничного вокзалу. Тепер у владі вирішили, треба створити ще один. Місцем обрали установу сервісного центру Пенсійного фонду. Тут, на другому поверсі, щоденно медики вакцинуватимуть людей.
Будемо вакцинувати кожен день з 9 до 1 години. На даний час у нас наявні дві вакцини – Pfizer і CoronaVac. Обезпечує їх від тяжких наслідків захворювання. Так, вони можуть захворіти і після вакцинації, але це буде легка форма, яка обійдеться без стаціонару. Це можна бути на амбулаторному режимі вдома.
Мета створення таких пунктів – це вакцинувати якомога більше людей, адже Коломийщина у цьому питанні пасе задніх. Охочих щепитися менше, а коронавірус нікуди не подівся.
По громаді вакциновано 21 тисяча двома дозами повністю і 22 тисячі, які вакциновані тільки одною дозою, тобто очікують другу дозу. Загалом темпи вакцинації дещо впали. Люди, ті, що активно хотіли провакцинувати, вже провакцинувалися. Зараз вакцинуються ті, що не встигли, були за кордоном, тобто по якихось причинах не встигли вакцинуватися. Тому і ми сьогодні тут і є, тобто ми відкриваємо додатковий пункт вакцинації для того, щоб люди мали додаткову змогу провакцинуватися. Хто прийшов до нас сюди в пенсійний фонд і так сталося, він не вакцинований, може, має можливість провакцинуватися тут.
Останні тижні медики фіксують значне зростання кількості хворих на коронавірус. Єдиним порятунком вважають власне вакцинацію. Кажуть, вона рятує життя. А ще навіть якщо ви захворієте, то у легкій формі. Тому таких пунктів щеплення має бути якомога більше. І установа Пенсійного фонду для цього ідеальний варіант, кажуть у владі.
Оскільки послугами пенсійного фонду користуються як застраховані особи, тобто ті, які працюють, так ті, хто звертається для перерахунку пенсій чи для призначення пенсій. А якщо аналізувати ситуацію з вакцинацією на Коломийщині, то станом на сьогодні повністю імунізовано тільки 31,5% населення. Обчислюються ці показники, виходячи з чисельності дорослого населення, тобто на Коломийщині проживає 218 тисяч таких осіб, які би підлягали вакцинації. Звичайно, частина наших співгромадян вакциновані за кордоном, і інформація про вакцинацію їхню не внесена в базу даних медичну нашої країни, але Тим не менше, я вважаю, що це надто на даний момент. Ми вже рік практично маємо змогу вакцинуватися, то дуже низький відсоток населення, який навіть і примусовими методами за рахунок обов'язкової профілактичних обов'язкових щеплень для праці, то все ж таки він би вважав, я би вважала, що мав би бути кращим.
У приміщенні сервісного центру Пенсійного фонду в Коломиї створені всі умови для розміщення пункту вакцинації. Тут тепло, зручно, людям не доведеться чекати на вулиці. А ще одночасно можна зробити дві справи – вирішити питання, з яким звернулися в цю установу, і вакцинуватися.
Умови створено гарно, тепло, зручно. Ну і одночасно це плюс того, що наші відвідувачі одночасно із отриманням послуг, які їх цікавлять щодо пенсійного забезпечення, мають можливість, ті, які не провакцинувалися, провакцинуватися тут на місці. Тобто десь той момент, що, можливо, їх зупиняв, що треба чекати на вулиці, це незручно. От у нас в такому випадку умови зручні, тобто це всередині приміщення, тепло, тому вони мають таку можливість, поки послуга готується, подавши документи спеціалісту, паралельно можна вакцинуватися. Ну, відомо, що більша частина наших все ж таки відвідувачів, вони є, багато з них не вакциновані, тому думаю, що ця акція, подія така, що відкриття центру вакцинації, можливо, все ж таки пришвидшить і збільшить кількість вакцинованих. Ну, ми прекрасно знаємо, що зараз у нас зростає кількість захворюваності, тому, відповідно, я закликаю наших відвідувачів вакцинуватися, тим самим берегти своє здоров'я, своїх рідних і, звичайно, в першу чергу зменшити навантаження на медичних працівників.
Усіх охочих вакцинуватися чекають у Коломийському сервісному центрі Пенсійного фонду за адресою вулиця Валова, 47.